Вітаю, шановне панство. Якщо ви не забули, хто я, бо ви могли, бо мене не було півроку, то привіт, я Алекс, і сьогодні я вам розповім про пригоди мого волосся за останні 2 тижні чи що. Я хочу зауважити, що мені було абсолютно все одно на стан мого волосся, бо у мене була завивка, у мене було висвітлення і купа фарбувань, тож так, вони відвалюються і мені все одно. Вже ж, можливо, через 2 роки або 5 я захочу відростити собі шикарне волосся, відростити свою натуральну бороду і стати смердючим байкером, який дозволяє собі пити пиво кожного ранку у середу. Але поки що, мені більш-менш все одно на якість свого волосся. Тож, welcome. Я змінила 4 кольори за невеликий проміжок часу. Та як це було? Я 2 роки ходила у чорному кольорі, періодично підфарбовувала його, і якось стою я у Росмані, це щось по типу Єви, я дивлюся на стенд з фарбою, і моя мама каже: «Алекс, може давай пофарбуємо тебе?» А мені то що, я за. Ми купили освітлювач і руду фарбу. Чому руду? Я хз. Мій перукар, моя мама та я. Ми з нашими покупками повернулися додому і почали це пекельне фарбування. Що ми зробили? Ми просто освітлили усе волосся, вийшло погано, на коренях було супер вау клас, а вже далі воно було дуже дивним, але мені і не потрібен був ідеальний платіновий блонд. Ми одразу бахнули рудий, він вийшов надто світлим для мене, тож перші дні я просто ходила і крінжувала себе у дзеркалі. Але потім <laughs> нібито усе стало ок, але не для мене. Тож я купила 2 тюбика фарби від Crazy Color. Перший то Анархія, супер помаранчевий, та Canary Yellow. У мене була мрія пофарбуватися в жовтий колір, бо я вважаю це неймовірно привабливим і гарно. Йой. Ну, і я зробила, я увімкнула камеру і просто вилила усю фарбу собі на голову, як гуаш. Тобто мене дратував цей надто світлий рудий, якщо б він був потемніший, то мені було б, мабуть, простіше жити з ним. Ну, щоб просто побавитися, я пофарбувалася у щось кольорове, класно, відгук на фарбу яскрава, супер, рекомендую. А тут я вже чекаю, поки фарба висохне, і намагаюся показати те, чим я займалася півроку, поки не було відео. На килим вилила. А це ще що за срань? <gasps> Обіцявся! Ти обіцявся! Матір тебе виховує, підгузки тобі змінює, а ти сишся на килим. Боже, який сором! Сишся на килим, сишся на світлий килим, як тобі не соромно. Засуджую, дуже засуджую. <laughs> Засуджую.
Йото, тобі не сором. Ой, я тебе так не виховувала. Але у мене не вийшло. Ну, а чим же я займалася? Я малювала. Я дуже багато малювала. Повернемося до <laughs> фарбування. Жовтий колір вийшов цікавий, яскравий, але все ж не ідеальний, мені не потрібен був ідеальний жовтий колір всюди. То мені було неважливо. Чим гірше, тим краще. Фарба досить швидко вимилася, і мені знову стало некомфортно через те, що моє волосся надто світле. Тож один день я прокинулася, тихенько, щоб ніхто не чув, пішла у магазин, купила собі фарбу, ну і пофарбувалася, сидячи на підлозі в туалеті. Мама сказала, що я як песик, безхатька. І чого мені не вистачило? Я пофарбувалася, все класно. Мені не вистачило стрижки. Тож якось увечері перед сном я відстригла собі чубчика. Він досить короткий, але мені на диво подобається. Нібито і клас, а нібито і хай би тебе грязь копнув. Мабуть, це відео вийшло досить коротким, але що потрібно нашому поколінню Тіктоку? Щоб інформація була швидкою, яскравою. <laughs> Ну і все. Більше нічого не потрібно. Тож ставте вподобайки, ставте дизлайки, обов'язково пишіть коментарі та донатьте на ЗСУ. Я повеселилася, мені було весело. Тож, па-па! Па-па!